Коли людина от в цих важких реабілітаційних процесах не хоче говорити, наприклад, вона не готова розмовляти з психологом, вона не готова ділитися і так далі. І вона може вдягти окуляри і просто отримати цю підтримку ментального здоров'я. Це наближує її до готовності спілкуватися з психологом. Це прикольний гаджет, да? Це щось сучасне, це не лікування, це цікаво просто, це нове. І ти вдягаєш цей гаджет, з тобою все нормально, ти не хворий, це не лікарня, да? Але тим самим ти наближуєшся от до цього залучення до терапії, те, що називається. Да? Тому що це залучення до терапії – це найважче серед військовослужбовців.
Це Надія Камаш, керівниця психологічного напрямку в українській компанії, яка розробила неймовірний продукт – програму психологічної реабілітації у віртуальній реальності. Скажу чесно, спочатку я доволі скептично ставився до цієї розробки, але спробував і направду здивувався. Відчуття, наче після сеансу у крутого психолога. Розробники кажуть, програма коштувала їм кілька мільйонів доларів, і її вже закупила мережа реабілітаційних центрів у США. Серед потенційних клієнтів багато європейських компаній. В Україні ж вона безплатна для усіх. Пояснити, як усе працює і яких іще унікальних продуктів чекати від розробників, ми попросили співзасновника компанії Аспічі Віктора Самойленка. Ця програма реабілітації, як вона виглядає?
Це дві речі. Перший – це додаток на мобільний телефон, який дозволяє терапевту вибирати і контролювати досвід, який вже відбувається в шоломі віртуальної реальності.
Тобто все одно це робиться через терапевта?
Це має робитися через терапевта в тих умовах, в яких ми знаходимося. Через те, що якийсь елемент викличе потужні негативні спогади, і, відповідно, може бути потужна реакція.
Це серія, це додаток, який містить в собі серію якихось роликів.
Ну, можливо, з технічної точки зору, це ролики. А насправді це комбінація трьох речей. Перше – це психологічна сутність, яка деяка вправа, яка передається через голос, яка насправді для формування потребувала багато часу і зусиль. Потім до цієї вправи підбирається відповідне, необхідне, підсилююче оточення, 360 відео, яке ми знімаємо. І далі ми, якщо це потребується, ми використовуємо експертизу наших інженерів для того, щоб внедрити туди 3D-об'єкти, доповнити додатковою або методами змішаної реальності цей досвід.
Розкажіть, коли виникла ідея зробити 3D-програму психологічної реабілітації чи психологічної стійкості, як це не назвати правильно?
Виникла ідея, коли ми почали зустрічати друзів, які повертались з Бучі і Ірпеня. Люди змінювались кардинально, коли, ну, після того, як вони під артою проводили 6-7 днів в окопі, без сну. Це неймовірне навантаження і в першу чергу психологічне. VR як технологія, вона досліджується вже в психології, психіатрії, ну, мабуть, вже 20 років. І вважається перспективною потенційно. Є декілька компаній, включаючи компанії в Сполучених Штатах, які надають, розробляють програми, сервіси для лікування ПТСР саме військових. Ми згадали той досвід, повернулись, подивились і зрозуміли, що ми таким чином можемо, в принципі, допомагати. Ну, в першу чергу ми думали про ветеранів, а потім у нас з'явилися цивільні клієнти, і наразі це і військові. Сама ідея була, не було в світі такого масового застосування такої технології. І тут, ну, зручний момент, по-перше, тобто з'явилися відносно нещодавно недорогі окуляри достатньої якості. З іншого боку, просто очевидна потреба в цьому.
Я і біля вас, ліворуч, поки що слухайте відеоряд.
На самі гори, на небо над головою.
Luminify – це програма психологічної реабілітації на основі віртуальної реальності. А ми побудували це як таку, знаєте, систему, таку піраміду. І це відновлення, ця програма реабілітації, вона проходить на декількох рівнях. Так? От на рівнях запитів, скажімо, психологічних. І перший рівень – це стабілізація. Тобто є у нас набір вправ для стабілізації стану. А далі на цьому стабільному стані насправді всі процеси, якщо ми кажемо і про процеси життя, і про процеси реабілітації, вони відбуваються більш ефективно. Це стосується і, наприклад, там, медичної реабілітації там, в медичних закладах. Це стосується відновлення ментального здоров'я, це стосується підготовки військовослужбовців, да, бо це також дуже важлива зараз складова підготовка до бойового стресу. В стабільному стані абсолютно всі процеси відбуваються краще. У нас є елемент дуже важливий – психоедукація. Едукація, навчання людини розпізнавати свій стан, розпізнавати там погані думки, важкі емоції і знати, що з цим робити. Да? Тобто в будь-якій важкій ситуації реабілітація, ротація на фронті, в тебе є ці інструменти, і ти знаєш, як їх використовувати, щоб одразу допомогти собі тут і зараз. Якщо ми кажемо про військовослужбовців та ветеранів, це може бути там ветеран-хаб, умовно, да, коли людина просто приходить там за консультацію, да, і вона може там переключитись. Це може бути, і зараз працює в декількох центрах, тривала реабілітація при протезуванні. Так, тому що це процес важкий, да, він важкий, ну, безумовно, фізично дуже важкий, і це процес дуже важкий психологічно, тому що тобі потрібно приймати себе нового. Да? Це також дуже-дуже важка робота.
У мене були дуже великі фантомні болі. От, ми додавали транскраніальну магнітну терапію і VR-окуляри. Безпосередньо, що мені, наприклад, сподобалося в VR-окулярах, то я на протязі декількох днів після самого сеансу розумів, що я постійно згадую сеанс і концентруюсь на чомусь.
Нашими клієнтами наразі є більше ніж 60 медичних установ, які є реабілітаційними центрами, в яких є психологічні відділення, в яких є, чи, можливо, це може бути хаб або там приміщення, де надається психологічна допомога. Наразі я б сказав, що більше 50 бригад використовують це як елемент психологічного відновлення. В мене є таке порівняння, коли я намагаюсь пояснити ефект. Уявімо, що у нас є клініка, в якій два терапевти, і, наприклад, проходять реабілітацію 300 людей. Два терапевти можуть там якісно надавати кожен, можливо, 5 сесій на день. А коли застосовується продукт Luminify, це, наприклад, 10 шоломів, які контролює один терапевт. Кожен шолом може надавати 20-30 сесій на день, і, відповідно, кожного дня кожна людина може отримати психологічну допомогу.
Всі техніки, всі методики, які ми використовуємо, вони є науково обґрунтованими. Да? Тобто вони базуються на, наприклад, техніках КПТ, да? Це когнітивно-поведінкова терапія, DBT або ACT, або mindfulness. Да? Тобто це все науково обґрунтовані психотерапевтичні методики. Да? А наше клінічне дослідження ми проводили в партнерстві і на базі з Лісовою поляною, та Центром реабілітації ветеранів. В ньому використовували стандартизовані методики, та стандартизовані шкали вимірювання. Тривало це 21 день, тобто це програма реабілітації в шпиталі, і вимірювалася зміна показників щодо депресії, щодо рівня тривоги і щодо, в принципі, загального стану, та його поліпшення після 10 сесій в окулярах віртуальної реальності. Да. І за результатами цього дослідження ми отримали такі дуже, дуже непогані результати. Всього за 10 сесій на 40% покращився загальний стан людини, на 30% знизився рівень тривоги і на 15% знизився рівень депресії. Для депресії це взагалі дуже класні цифри, тому що період використання був досить короткий, та, всього 20 днів і всього 10 сесій.
Якщо на постійній основі от там це от проходити, воно, ну, прям якось оздоравлює маленько. Тобто дуже класна штука, мені сподобалось.
Коли ми в окулярах віртуальної реальності, то це сприймається як наш частковий досвід. Нервова система, мозок, він сприймається як ми там, і тоді навички, якийсь там досвід, щось, воно сприймається як те, що я вже спробувала, як мій власний досвід, і воно засвоюється просто набагато швидше.
Можете коротко, ну, але тут я розумію, що історія, напевно, довга, але стиснути її, розказати, як виникла ваша компанія, як виникла. Я так розумію, що ви від самого початку з 3D маєте, да, справу.
Компанія мала будувати платформу, яка поєднує людей, які можуть надавати, ділитись досвідом і передавати в режимі реального часу чи офлайн іншим людям, які є споживачами.
Це якісь мандрівники чи хто це?
А це люди, яким, в принципі, може бути цікаво опинитися там в іншому куточку світу, там, я не знаю, долучитись до якогось свята, в іншій країні, походити по місту. От. І люди з того боку, які споживають, вони такий контент, який знімає 360, він може споживатися нормально тільки в шоломі віртуальної реальності.
Добре, до чого зрештою ви дійшли?
Наразі у нас активно розвиваються три напрямки, два з них дуже пов'язані. Перший напрямок – це масштабування послуг в процесі психологічних послуг в процесі реабілітації, бо проблема масштабна, ми маємо психологічно, психічно травмованих людей в кількості 10, 15, 20 мільйонів різного ступеня, і вони не можуть отримати доступ до послуг, пов'язаних з ментальним здоров'ям. Просто не вистачає терапевтів, їх ніколи не буде вистачати. І такі проблеми вирішуються в цьому сторіччі завдяки IT-технологіям. Другий напрямок – це імерсійне навчання. І зараз це неймовірно актуально, бо сотні тисяч людей, які долучились до лав ЗСУ, власне, далеко не професійні військові.
Ми говоримо про програму першого бою, та яку можна...
Так, ми зробили в кооперації з Академією сухопутних військ у Львові.
Угу. І третій напрямок?
Третій напрямок – це вже військові технології, це пов'язано з побудовою 360 бачення навколо дронів у повітрі чи на землі.
Тобто оператор дрону теоретично зможе бачити навколо себе.
Навколо, да. Навколо дрону.
І ця програма вже є, діє.
Ми в процесі розробки. Вона досить складна технічно.
Якщо оператор зможе бачити навколо дрону, що це дасть?
Не тільки оператор бачить, а в принципі сам пристрій бачить навколо себе і може приймати рішення набагато швидше, ніж оператор. А для оператора це важливо, бо він може розуміти, що відбувається, я не знаю, за дроном, поряд з ним. І це дозволяє ефективніше їм керувати.
З того, що ви розказуєте, я розумію, що ви використовували цю програму Luminify переважно на військових, ну, переважно для військових. Чи користувались нею цивільні і Які результати?
Ні, цивільними це використовується, і більш того, ми намагаємось цей додаток передавати і в підприємства, і в заклади, і таким чином полегшувати роботу терапевтів, сприяти на те, щоб культура догляду за своїм станом, робота з своїм ментальним здоров'ям, вона підвищувалась і, власне, вважаємо це абсолютною необхідністю і для кожної людини. Цивільним це обов'язково.
Угу.
Після
Який штат вашої компанії, якщо це не секрет?
нас 25 людей працює.
Оця програма психологічної реабілітації Luminify, скільки вона коштує, якщо це можна озвучувати?
А в Україні вона надається безкоштовно.
Скільки коштує її виробництво? Скільки коштувало вам її виробництво?
Декілька мільйонів
Гривень, доларів.
доларів.
Правильно я розумію, з того, що я бачив, я один з курсів бачив, не курсів, одне з відео я бачив.
Угу.
Воно було записано в горах. Ви розкажіть мені, де ви записуєте ці курси?
В компанії є три основних відділа, які працюють над створенням цієї програми. Це інженерний, психологічний, а також відділ відеопродакшн. Вони шукають відповідні локації, мають бути там у відповідний час і схопити потрібний настрій чи атмосферу.
Це локації по всьому світі.
У нас здебільшого ми знімаємо в Україні, але є партнери, які нам допомагають знімати в Європі.
Де ви взяли гроші?
Ми залучаємо інвестиції, ми продаємо програму за кордоном в Сполучених Штатах. Ми вкладали власні з партнером гроші, бо перед заснуванням Aspichi ми продали попередню компанію. Так, іноді нам допомагають грантові кошти.
В Америці, ви кажете, купують вашу програму. Для чого? Хто купує?
В Сполучених Штатах близько 30% населення страждають від ментальних розладів. Наші перші клієнти – це Assisted Living Facilities – це такі готелі для людей з когнитивними дисфункціями, тобто для людей, які не можуть за собою слідкувати через страховку чи підтримку держави, вони опиняються там і проходять курс реабілітації всебічної, скажімо так. І наш продукт привносить туди базу, яка допомагає знов-таки збільшити кількість терапевтичних сесій і можливості терапевтів. З тою ціллю, щоб кожна людина, яка там знаходиться місяцями, насправді, відчувала себе краще.
Оскільки в ваш продукт вкладають гроші інвестори, відповідно, вони хотіли би рано чи пізно заробити на цьому. Це цілком логічно і це цілком нормально. Ви плануєте після війни, бо рано чи пізно війна закінчиться, продавати цей продукт далі за кордон, на ньому заробляти. Є якісь плани такі?
Так, абсолютно. Перший крок, плани на сьогоднішній рік – встати потужно на ноги в Сполучених Штатах, сформувати там команду, яка може постійно працювати над розвитком бізнесу. Далі Європа, вже попередньо є зацікавленість від потенційних партнерів в Польщі, в Німеччині, в Швейцарії, Британії, в Нідерландах. В Європі це теж досить потужна, потужна проблема.
Тим не менше, в Україні цей продукт можна отримати безплатно, правда? Як це зробити?
І від нас можна дізнатися, ми можемо порекомендувати клініки або реабілітаційні центри, де наші технології використовуються. А якщо ми кажемо про клініку або реабілітаційний центр, то, власне, просто звернутися до нас. Інформація є на сайті, і ми будемо раді допомогти. А ми працюємо з Центром координації ментального здоров'я при Кабінеті міністрів, з програмою фонду Олени, програмою «Ти як» фонду Олени Зеленської. Нам допомагає Міністерство цифрової трансформації. І ми сподіваємось, да, ці відносини будуть розвиватися далі.
Це був співзасновник компанії Аспічі Віктор Самойленко. Він розповів, як працює програма психологічної реабілітації у віртуальній реальності, яку розробила його компанія. Це проект «Медіа-центру По суті». Бережіть себе.